А сьогодні я розповім вам багато цікавих фактів про надзвичайно розумну і кмітливу тварину – про кішку. Коти і кішки є одним з найбільш популярних домашніх улюбленців. Щорічно восьмого серпня з ініціативи Міжнародного фонду із захисту тварин відзначають Всесвітній день кішок. Всесвітній день кішок з'явився в календарі з дві тисячі другого року, не тільки з метою вшанування муркотунів, але і для привернення уваги до проблеми бездомних котів. Котів неможливо не любити, але при цьому треба вміти поважати їх незалежність і миритися з їх безмежним самолюбством. Кожен господар кішки знає, що кішки люблять спати, але багато хто не здогадується, скільки саме вони сплять. За підрахунками, кішки проводять сімдесят відсотків свого життя уві сні. Люди не можуть пити морську воду, а кішки можуть. Їх нирки фільтрують сіль. Домашні кішки бігають зі швидкістю сорок вісім кілометрів за годину. Серце кішки б'ється майже в два рази швидше, ніж у людини, від ста десяти до ста сорока ударів за хвилину. Були випадки, коли кішки вижили при падінні з тридцять другого поверху на бетон. Рекорд найдовшого несмертельного падіння в світі належить кішці, яка впала з сорок шостого поверху будівлі і вижила. У кішок намагнічені клітини мозку, які діють як компаси, дозволяючи їм легко знаходити дорогу додому. У кішок, як і в собак, потові залози розміщені тільки на подушечках лап. Відомо, що кішки видають близько ста звуків, а собаки тільки десять. Язик кішки при хлептанні рідини витягується зі швидкістю один метр за секунду. На відміну від собак, язик кішки тільки торкається поверхні рідини, а не проникає в неї. Потім язик спрямовується вгору і захоплює собою стовпчик рідини. Кіт Стабс був мером Такітна на Алясці п'ятнадцять років. Кішки майже не розрізняють смак їжі. Згідно з дослідженням дві тисячі шостого року, це одні з небагатьох ссавців, які не мають смакових рецепторів для солодкого. У більшості кішок непереносимість лактози, так що молоко не найкращий для них продукт. Одомашнення кішки відбулося приблизно дев'ять тисяч п'ятсот років тому на Близькому Сході, де зародилися і розвивалися найдавніші людські цивілізації. В даний час в світі налічується близько шістсот мільйонів домашніх котів. Більшість кішок здатні народити від одного до дев'яти кошенят в одному посліді. Найбільший з відомих виводків складався з дев'ятнадцяти кошенят, п'ятнадцяти з яких вижили. Найдовше прожила з усіх коли-небудь зареєстрованих кішка Паф, яка прожила тридцять вісім років і три дні від тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого до дві тисячі п'ятого років.
Кішки вживають в їжу траву, листя й молоді пагони рослин для поліпшення роботи травної системи, а також для того, щоб викликати блювоту для очищення шлунку від шерсті. Чистоплотність є інстинктом у всіх котячих. Чистота тіла необхідна при полюванні, щоб жертва не могла відчути хижака, що причаївся. Вони вмиваються, вилизуючи свою шерсть не менше десяти разів на день. Найдорожчою домашньою кішкою вважається бенгальська кішка, короткошерстий гібрид на ім'я Зевс. Ціна на Зевса склала сто п'ятдесят чотири тисячі доларів. А чи знали ви, що кішки лівші, а коти правші? Як про це дізналися? Кішки, як правило, риють землю правою лапою, а коти лівою. А ось кілька цікавих фактів про поведінку ваших домашніх улюбленців. Якщо кіт ходить за вами з кімнати в кімнату, то вважається, він робить це для того, щоб контролювати ваші дії. Коли кіт треться об вас, це не тільки прояв ласки, так він вас мітить як свою територію і прибирає з вас інші запахи. Якщо кіт перебуває біля вас і його хвіст тремтить, це не більше відчуття любові, яке він може висловити. Якщо кіт приніс вам здобич, наприклад мишу, то так він проявляє турботу про вас і хоче вас нагодувати. Тут важливо не сварити кота за подарунок, а навпаки, похвалити пухнастика. Якщо ваш кіт постійно дряпає меблі, то збризніть це місце соком цитрусових. Коти терпіти не можуть цей запах. Не всі кішки бояться води. Так, кішка породи турецький ван обожнює купатися. Догляд за шерстю заспокоює котів, нейтралізує їхню агресивність. Якщо кіт не знає, який шлях обрати чи краще вчинити, він може зупинитися і почати себе вилизувати. Так він обмірковує своє рішення. Якщо на кота нападають, то він щільно притисне вуха до голови. Так він інстинктивно оберігається від зубів і кігтів противника. Якщо кіт нападає сам, то вуха він опускає горизонтально і в сторони, утворюючи загрозливий трикутник. Загально відомо, що коти мають лікувальні здібності. У народній медицині навіть є спеціальна фелінотерапія – метод профілактики та лікування різноманітних захворювань за допомогою контактування з котами. Вважається, що у власників котів на тридцять відсотків знижується ймовірність інфаркту або інсульту.
Коти можуть повертати свої вуха на сто вісімдесят градусів, адже їх зовнішнім вухом управляє аж тридцять два м'язи. Для порівняння, в людини таких м'язів всього шість. Коти мають на двадцять чотири кістки більше, ніж у людини. Це пояснює їхню природну пластичність. Втім, коти не мають ключиць, що дозволяє їм пролазити в малі отвори, в які пролазить їхня голова. Температура тіла у котів становить близько тридцять вісім градусів. Відбиток носа в кожного кота настільки ж унікальний, як відбитки пальців у людини. Окрім носа, коти можуть уловлювати запахи за допомогою так званої трубки Якобсона, розташованої на верхньому піднебінні за передніми різцями. Кішка за своє життя може народити понад сто кошенят. У котів в середньому дванадцять рухливих вусів. З кожного боку морди в їх основі є велика кількість нервових закінчень, тому кіт за допомогою них отримує інформацію про все, що його оточує, про предмети, про вітер, про температуру і так далі. Перська кішка найбільш популярна у світі порода. На другому місці йдуть мейкуни, а на третьому – сіамські кішки. Якщо вашому коту три роки, це відповідає людському віку в двадцять один рік. Якщо вісім років, то по-людськи це сорок. Якщо чотирнадцять, то сімдесят людських років. Коти можуть видавати близько ста різних звуків. Для порівняння собаки лише близько десять. А чи знали ви, що коти піддавалися інквізиції? Папа Інокентій восьмий вважав їх провідниками між відьмами і силами зла. Винищивши котів у Європі, люди отримали нашестя щурів та епідемію чуми. За даними Ліонського університету, в світі близько чотириста мільйонів домашніх котів. Найбільше їх в Австралії, де на десятьох жителів є дев'ять котів. Водночас є країни, наприклад Перу, де домашній кіт майже не зустрічається. Ну ось ви й дізналися багато цікавих фактів про котів. Сподіваюся, наша мандрівка світом тварин сподобалася вам. Наступного разу я знову розповім вам багато цікавого про світ навколо нас. А сьогодні я, ведуча програми Саша Макітра, прощаюся з вами. До наступної зустрічі. Почуємось! Програму до ефіру підготувала автор проекту Надія Ярмола.